Отож, помандрували ми на приватне акціонерне товариство «Дюна Веста», котре відоме своєю якісною продукцією не лише в Україні, а й за кордоном. Нашим гідом у цій справі стала заступник голови правління Валентина Грушецька.
У нас згідно е, статистики та й взагалі е, вісімдесят сім відсотків це є жіноча праця. Це є і в'язальщиці, і швачки, і сортувальниці, і складальниці, і формувальниці. Це такі професії, ну, звичайно, і інженерно-технічні працівники. Е, тому е, в нас в основному працюють жінки. Середній вік у нас десь тридцять п'ять років. Е, З усього, е, з усієї численності у нас шістсот двадцять п'ять чоловік, на сімсот чоловік, так, а то сімсот двадцять. І із них шістсот двадцять п'ять – це жінки.
Недарма кажуть, легка промисловість не надто легка праця, котру несуть на собі ніжні і тендітні жіночі плечі. Саме завдяки самовідданій, копіткій і відповідальній роботі цих трудівниць у наших крамницях з'являються якісні чоловічі шкарпетки, дитячі колготки, величезне розмаїття жіночих панчіх.
Ми випускаємо прекрасний асортимент, асортимент для всіх, для самих маленьких, які тільки народилися, і до самих стареньких. Це для, як для дітей, жінок і бабусь, а також і для чоловіків. Є і шкарпетки, і демісезонні, і літні, і зимові, і навіть чоловічі кальсони, щоб наші чоловіки не мерзли. І підколінки, і гетри, якщо це по замовленню для футболістів. Для жінок так само. У нас є і демісезонний, літній, і зимовий, як шкарпетки, так і колготки. І колготки зараз саме наша, я рахую, що буде гордість. У нас новий цех відкрився по запуску ем, лайкрових колгот. Звичайно, весь цей асортимент, який розробляється, у нас працюють художники, технологи і всі працівники. Прекрасні в нас змінні майстри, от Галина Сокіл, яка після училища прийшла на роботу і працює до цієї пори, пройшла від бригадира до змінного майстра. Багато в'язальщиць, які з сімдесят першого року працюють до цієї пори після училища. І молодь старається, в нас є прекрасні молоді підбір, під, сортувальниці, швачки.
Майстерні руки швачок та в'язальниць зі звичайних ниток творять дива, котрі щодня народжуються у величезних цехах фабрики. Потрапивши до цього жіночого царства, дивуєшся, як швидко і вправно працюють тендітні пальці швачок, як прискіпливо оглядають вони щойно виготовлені вироби, аби до клієнта потрапили товари лише найвищого гатунку. І водночас сонячні, по-весняному теплі усмішки, котрі не сходять з цих чарівних облич, створюють неймовірно затишну і дружню атмосферу.
У нас колектив надзвичайно різноманітний по віку, тому що працюють і старші, які прийшли ще в свій час з училища і працюють до сьогоднішнього дня, хоч їм вже недалеко осталося до пенсії. Але і дівчата молоді, зацікавлені цією професією, як швачка, сортувальниця, комплектувальниця, які у нас е, замолоду приходять, народжують дітей і знову ж повертаються на наше підприємство. Ми дуже раді, що наша робота подобається, і люди від того отримують і насолоду, і задоволення, і з задоволенням приходять і пропонують цю ж роботу для інших своїх же колег і товаришів, тому що робота, вона не важка, але з другої сторони легка промисловість завжди вона потребує особливої уваги. Жінки, вони тендітні, вони дуже вразливі. І цей підхід до роботи, який створюють в нашому колективі, надзвичайно сприяє для того, щоб утримувалися наші кадри і хотіли працювати. І ми дуже тому раді.
Кого можете особисто відзначити з жіночок вашого цеху?
Ну, у нас є ветерани, можна сказати, цієї нелегкої праці. Це Волкова Люба, Коваль Марія, Стакне Галина. Ну, це можна багато перелічувати, тому що люди працюють руками. І вони у нас справді ветерани і професійно підковані люди. Вони навчають молодь, а молодь охоче навчається і залишається працювати.
Приємно спостерігати за тим, як гармонійно поєднались у колективі досвід та молодість. Жіночки, котрі працюють на фабриці уже кілька десятиліть, радо діляться з молодшими своїми знаннями та вмінням, стають добрими наставниками і вчителями для молодого покоління.
Я своїй професії віддала вже тридцять вісім років. Зразу прийшла, закінчила училище і після училища зразу прийшла сюди. І вже у тридцять вісім сиджу, працюю на цій, на, на нашій фабриці.
І передаєте досвід молодим?
Да, передаємо досвід. Подобається мені працювати. І я би нашому підростаючому поколінню також би радила приходити сюди, вчитися шити і сідати і шити. Виготовляти продукцію для наших маленьких діточок, для дорослих, для всіх наших людей, мешканців нашого міста і других міст.
До нас багато приходить дівчаток, молодесеньких, яких ми стараємося навчити і передати наш досвід, який ми почали. Ну, від початку ми від в'язального і від початку йдемо від сировини і до остального. І ми стараємося навчити їх, щоб вони добре виконували свою роботу і прислухалися до наших порад.
Поряд з досвідченими набираються знань і зовсім молоді дівчата, котрі роблять лише перші кроки у своїй професійній діяльності. Приміром, досвід Миросі Михайлюсь ще невеликий, втім її прагненню вчитись і удосконалювати свою майстерність можна лише позаздрити.
На фабриці Дюна Веста я вже працюю другий рік.
Подобається робота?
Ну, звичайно, що подобається. Якщо б не подобалося, то я б, напевно, тут і не працювала.
А чому обрали саме цю професію?
Вона мені подобається, я з задоволенням приходжу на роботу. Мені тут подобається, тут у нас нормальний колектив, і нормальний.
А е, старші діляться досвідом з вами?
Ну, звичайно, що діляться. Коли ми приходимо сюди молоді, неосвічені, вони нам все показують, пояснюють, розказують. Ми від них вчимося, і мені подобається.
Продовжуємо нашу мандрівку у в'язальному цеху, де за допомогою сучасного обладнання та праці тендітних жіночих рук з'являються якісні панчішно-шкарпетні вироби. Тут робота кипить, як у вулику. До речі, гул від машин за звучанням теж нагадує бджолиний рій, а жінки-в'язальниці – працьовитих бджілок, котрі встигають виконувати по кілька операцій одночасно. Втім, найголовніше, що ця робота приносить їм задоволення, адже за плечима у багатьох працівниць чималий трудовий стаж. Скільки ви років вже працюєте на фабриці «Дюна-Веста»?
Працюємо вже п'ятнадцять років.
Я вже майже двадцять.
А чому прийшли саме сюди працювати?
Я знаю, подобається тут працювати.
Жіночий колектив, гарний, приємно працювати, гарні умови праці, висока зарплата.
Але кажуть, що легка промисловість не надто легка праця для жінок.
Ну так, не дуже легка, тому що нічні зміни, а так привикли.